Третє запитання. В селі Великий Бичків розташована закарпатська столиця чого саме? Ти знаєш, де Великий Бичків?
І Тячево.
А. Млинців. Столиця млинців. Б. Баранів. С. БАЙКЕРІВ. І Д. Голубців.
Це столиця баранів. Думаю, що баранів. Барани у Великому Бичкові, думаю.
Патрон нас не залишає. Так, ти поки що думай. Я слухаю, що ти кажеш, але ну, баранів, так?
Я все ж таки, ну, млинців не думаю, ну, байкерів. Ні.
Столиця баранів.
Думаю, що в Великому Бичкові буде якась ферма з баранів. Я чомусь так думаю.
Голубців це по-нашому, знаєш, що таке голубці, коли кажуть, та ти голубець, ти голубець. Не знаєш, що це таке? Не знаєш, коли кажуть голубець?
Ні.
Ну, ти голубець. Коли мужикові кажуть, ти голубець. Ти не чула таке?
Типа лошара?
Голубець, лошара.
Я не знаю, ні.
Блін, вона не знає, що таке голубець.
Ні, не знаю.
З вас хтось знає, що таке, коли кажуть мужикові голубець?
Нико не знає.
Ну, напишіть нам, якщо хтось знає, що таке в Закарпатті, коли кажуть... <clears throat> Вибачайся, я просто захрип трошки. Хто знає, що таке голубець по-закарпатськи, коли це кажуть хлопцеві, отримає від нас окремо...
А жінці не можеш казати так, да?
Ну, воно буде не актуально.
Угу.
Іменно коли хлопцеві кажуть, ну ти голубець. Ні, не чула? Так тому, ти варіант який обираєш? З ким ти асоціюєш там у себе своїх підписників?
Ні з ким я не асоціюю, з людьми я асоціюю.
Добре, тоді ти вибираєш баранів чи голубців?
Я думаю, що у селі Великий Бичків розташована закарпатська столиця баранів.
Баранів.
Так, я думаю, що там.
Варіант Б. Приймається. Кому будемо телефонувати?
Давайте Дорожці.
Це хто?
Це моя дуже близька людина, мій бізнес-партнер
Так. Чим вона цікава, знову ж?
Вікторія.
Ми тебе запросили, тому що ти публічна людина. І в тебе в телефоні, я впевнений, є теж не менш публічні люди.
Ну, так, звичайно.
Як мінімум, навіть якщо не публічна людина, то хоча б цікаво телефонувати.
Ну, давай.
Алло.
Алло, Вік, привіт. Я на програмі «Знай свій край», і у мене є для тебе запитання. Я хочу, щоб ти мені допомогла.
Давай попробую.
Що в нас у Бичкові є?
Бички навіть. <laughs> Я без поняття.
Барани, голубці, млинці,
Навірно, баранів. Баранів.
баранів.
Ну, бачите як.
Добре.
Подумайте ще.
Добре, не знати ще.
Неправильно?
Потім побачиш.
Ви маєте ще пару секунд, ви можете подумати.
Пару секунд. Великий Бичків розташовано
Давайте так, від RX у вас є підсказка. Це не баранів. Ну ти вже відповіла. Це не буде баранів.
Ага.
Значить, у вас залишається доброго дня, щоб швидше було млинців, <clears throat> байкерів чи голубців.
Добре. І в селі великих, великих бичків, да?
Так.
голуб.
Байкери. Хоча вряд ли.
Байкер?
Добре. Ваша остаточна відповідь, яка буде?
Давайте.
Більше ми не озвучуємо, що було. Що згадаєте, то і буде.
Може, блины?
Млинці були, млинці давай.
Варіант А. Вам там хтось підказує.
Та ми ні.
Та ми <laughs> ні.
Там може.
Ні, ні.
Ну ми ж чули, там хтось.
Ми думаємо, ми думаємо.
Ну, ми то ми. А хто коло вас тепер є?
Подружка до мене приїхала з Кіровограда.
Ага, подружка з Кіровограда вам підказує закарпатці.
Ні, ми...
А там же ж вони в тому селі кондитери ж вроді, ні?
Ви з Закарпаття.
То млинці більш підходить.
Вона почти наша вже.
Ага, значить.
Вони славляться кондитеркою своєю, ні?
Яке?
То млинці.
Кондитеркою своєю славляться.
Тоді варіант, да, млинців.
Значить, ви вибираєте варіант А, млинців.
Так.
Добре, ми залишаємо цей варіант.